Війна забрала в них найрідніших людей. У Чернівцях відбувся вечір підтримки та надії для родин загиблих військовослужбовців.
І ми із нашою командою ми хочемо підтримати і допомогти трішки тим людям, які втратили когось на війні. Це є сьогодні нашою основною метою. Ми продовжуємо далі допомагати, тому що ми розуміємо, що це потрібно, це сьогодення наше, наших волонтерів, і ми продовжуємо далі допомагати, служити нашим людям і допомагати саме основне нашим військовим, які там захищають наші кордони.
Церква Сінай спільно з благодійним фондом «Ембрейс» вирішили об'єднати в одному колі всіх тих, хто пережив втрату рідної людини.
Ми розуміємо, що таких людей у нас дуже багато, і ці люди дуже часто залишаються непоміченими. Фуршет, реєстрація, програма для дітей, програма для дорослих з підбадьоренням. У нас є юристи, які підключилися, щоб допомогти, лікарі, психологи, душеопікуни, зцілення душевних ран, команда. Це все спрямовано на те, щоб людям, які прийдуть, показати, що вони для нас не загублені, вони нам потрібні і ми готові допомагати їм.
Організатори наголошують, головна мета – допомогти людям знайти душевний спокій та впевненість у майбутньому. Під час заходу учасникам надаватимуть не лише психологічну допомогу, а й консультації щодо можливостей, гарантованих державою, аби кожен відчував себе захищеним у цей час.
Сьогодні ми будемо презентувати так само і психологічну підтримку для того, щоб люди все ж таки розуміли, що тут вони можуть знайти не тільки якусь там матеріальну допомогу чи там просто увагу, а насправді вирішення як якихось душевних проблем для того, щоб підтримати людей після такої важкої втрати. А також будемо пропонувати будь-які, розказувати про інші можливості, гарантовані державою, для того, щоб ці люди все ж таки відчували себе захищеною категорією. І юристи, в тому числі, які будуть надавати юридичну допомогу, вони будуть розказувати про те, про права, яких, можливо, і не знають до сьогоднішнього дня категорія цих людей.
Благодійники вирішили подарувати вечір тепла не лише дорослим, але й дітям. Волонтери створили для малечі справжню різдвяну казку та різноманітні розваги.
Для дітей буде окрема програма, окремі подарунки, для них буде розповідана різдвяна історія. Ми ще раз згадаємо про це чудове дійство, яке відбувалося. Ми будемо вселяти в цих дітей надію на те, що навіть якщо вони втратили батька, можливо, дідуся, але життя далі продовжується, є люди, які готові взяти цих дітей за руку і йти разом з ними.
Вдова загиблого на війні героя зізнається, проведення таких заходів є надважливим, адже таке спілкування допомагає людям знайти ще більше підтримки та сил рухатись вперед.
У 2024 році 10 років, як почалася російсько-українська війна на території України. Я саме наголошую на тому, що вона почалася в 2014 році, і тому через роки Коли згадують, коли підтримують родини загиблих захисників України, це, звичайно, вже про щось таке щире, про дійсно важливе і про розуміння, про бажання розділити цей біль, можливо, навіть. Це дуже важливо, насправді, для родин загиблих як 2022 року, так і родин 2014 року. Тут дуже багато діток зібралося, батьків, дружин. І також такі заходи сприяють спілкуванню, знаєте, між цими родинами.
Я як ветеранка, учасниця бойових дій, вдова загиблого героя, волонтер, вважаю, що такі заходи просто необхідні як повітря нашим людям. І не тільки родинам загиблих військовослужбовців, а і пересічним людям. Але створення таких простірів, заходів, воно дає відчуття підтримки, взаємопідтримки. Вони мають знати, що про них не забувають, що вони не одні в своєму горі, і що є можливості перетворити той біль, який накопичився всередині, перетворити на якісь активні дії, на якісь активні рухи, на ініціативи і продовжувати пам'ять своїх близьких, яких вони втратили.
На зустрічі з людьми, які постраждали від важких втрат, акцент зроблено не лише на матеріальній допомозі, але й на всебічній підтримці, запевняє депутатка Чернівецької міської ради Яна Брус.
Мета заходу – не забувати дякувати, не забувати просити вибачення в цієї категорії, якій ми завдячуємо сьогоднішній день мирним небом і можливістю взагалі жити і робити свої справи. Я вважаю, що ми маємо зробити все, аби це були кращі, найпочесніші громадяни нашого міста і нашої країни, адже вони віддали найдорожче, що в них було, це своїх дітей, своїх чоловіків, своїх батьків.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.